Добрий день! Сьогодні швиденько розкажу, як перевірити е, пульт дистанційного керування е, телевізору або м, люстри в даному випадку інфрачервоний, чи працює або ні. Дивіться, тут світлодіод, інфрачервоне світло людське око не сприймає. Це світлодіод індикаторний горить. Там ми, в принципі, нічого не бачимо. Включаємо на камері іншого телефону камеру. Підносимо все те ж саме. Бачите, в чому різниця? Так просто. Якщо у вас пульт е, Bluetooth, дивіться наступне відео. Дякую за увагу.